Слава Ісусу Христу! Радий всіх бачити. Давно я тут не стояв за кафедрою. І ви знаєте, що трохи таке переживання в мене. Але Бог, Він сильний, Він допомагає нам. І вроді здається, що то ми там готуємо щось, читаємо. Але інколи буває таке, я готував, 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 і тут раз, а Бог мені каже на вухо Духом Святим, інша тема є у мене. І ти тільки відкриваєш уста, і слово лиється, і думаєш, на що я то готував? Але, може, то для мене було особисто, а Бог хотів сказати щось інакше. Я знаю, що ми віримо в живого Бога, правда? Не в якусь ікону там, а в Бога живого, і в кожного з нас кожного дня відбуваються всякі такі якісь події. І, як говорив апостол Павло, що ми проповідуємо в дусі і в силі, тобто в силі Божій, коли Бог дійсно, Він діє у нашому житті кожний день, кожну хвилину, в любих мілочах. Бог всюди нас бачить, всюди присутній. І ви собі уявіть, що ми такі маленькі, якщо подивитися навіть на надвірну, ми загубимося серед людей. А Бог, Він створив Всесвіт, не просто одну землю, Він створив весь Всесвіт, всі зірки поставив, вони не падають, вони крутяться, земля крутиться і вчасно. Не буває таке, що там невчасно там щось відбувається. Земля як крутилася, не знати скільки років, тисячі, напевно, років, і далі крутиться. І постійно є літо, зима, осінь, весна, і так воно йде, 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 йде. І от такий великий Бог, ми собі навіть його не уявляємо. Коли євреї, е, Мойсей сказав, ви почистеся, підійдіть до гори, і Бог зійшов, і там були громи і молнії, і вони сказали, ні, ні, Мойсею, ти з нами говори. Ти з нами говори, вони налякалися. І такий великий Бог, Він чує наші молитви. Навіть за любі мелочі. Ну, здавалося б, хочу засвідчити, в мене поламалася машина, я захворів, купа грошей пішло на хворобу, я вже казав, і Не міг знайти майстра. Бог благословив, Іван мені, брат Іван підсказав. Я зв'язався з тією людиною і подзвонив, він каже, нема питань, привоз зранку. Добре, домовились ми на годину, він знайшов мені той, ту запчастину, радіатор до пічки. Я то все придбав. Ну, думаю, ну, але на дев'яту годину, а мені на восьму на роботу. Як я маю відпроситися у майстра? І Бог дає мудрість таку мені. Дзвоню я до брата Василя Стефака. Кажу, Вася, ти б не міг мені підвезти? Я до тебе під'їду на машину, піду на роботу, а ти відвезеш машину. Нема питань. Я до нього відвожу. Вася відвіз туди машину ранком. Я лише зайшов до хати, десь після обіду дзвонить. Машина готова, забирай. Слава Богу, ви знаєте, Бог на такі всякі мелочі, дрібниці по-українськи, Він дає відповідь нам. Він живий Бог, і ми віримо в живого Бога. І ви знаєте, і свідчення, ну маса свідчень є таких. І ще хочу розказати таке свідчення, що в мене захворіла собака, і я не міг знайти <clears throat> цього кантора. Ну, і написав групу, Денис мені вислав телефон, дзвоню, нема відгуку, нема відгуку. Тарас дав телефон, нема відгуку. Ну, я машину і поїду, поїхав туди вечором, правда. Приїжджаю, двері закриті. Ну, думаю, ну це взагалі. Починаю я молитися, Господи Боже, ти якось це все виріши, бо я що, я нічого, нічим їй не можу допомогти. А собака, знаєте, вона так привикла, вона так вискочить мені на коліна і так голову ставить мені під руки. І так хоче б я її гладив, розумієте, в мене серце так крається. А я нічим не можу допомогти, я не ветеринар взагалі. Ну, думаю, треба ранком їхати до кантора, зловити його там у цьому, у, в ринку критому. <clears throat> Ну і теж ж треба відпрошуватися. Ну, теж не можна так, знаєте, надоїдати, постійно відпрошуватися, відпрошуватися. І Бог дає, помолився, і Бог дає мені мудрість, їдь машиною. Їду я машиною, проїжджаю, бо майстер мій недалеко живе від мене. Проїжджаю, дзвонить мені, каже, <clears throat> Вася, ти що машиною? Кажу, так, а ну вертайся. Я вернувся.
І він своїх дітей відвозить зранку, каже, ти чого я буду брати машину, як ти вже їдеш? Каже, та так. Та я його забираю, а він каже, що в тебе якісь проблеми? Кажу, так, та собака заслабла. О, то погано, то їдь до кантора, я тебе відпускаю. Коли треба, ти собі прийдеш на роботу, розумієш? <laughs> Ну, і потім він каже, вже не їдь у місто, бо ми і так їдемо у Пнів, підійдеш до моєї хати, ми поїдемо. Все. Так Бог все покерував. Бог живий. Ну і поїхав я на роботу, знаєте, цілу ніч не спав. Я виходжу з машини і падаю, все, мені потемніло в очах. Хлопці мене під руки в машину назад. Я сів, побілів, а здається, знаєте, я так переживався, бо то здається, що так, мені так здалося, що мені щелепу аж перекрутило, знаєте, щось так, якийсь такий був приступ. Майстер дивиться і каже, на, йди обдзвонюй цих боржників. Кажу, ну а копати там є кому копати. І так, що я просидів півдня в машині, обдзвонив і так заспокоївся, і так все, воно прийшло. Ну Бог живий, правда. Він відповідає на такі всякі дрібниці наші, що ми навіть собі, може, деколи встидаємося просити Бога за таке все. Але Бог хоче з нами розмовляти. Він для того нас створив, для своєї слави, щоб розмовляти з нами, щоб спілкуватися з нами. Розумієте? І я хочу сьогодні прочитати одне місце. <clears throat> Воно мене так торкнулося. <clears throat> Це буде Євангеліє від Івана, восьмий розділ з першого вірша. Ісус пішов на Оливну гору, та вдосвіта знову прийшов до храму, і весь народ приходив до нього, і він, сівши, навчав їх. А книжники й фарисеї привели до нього жінку, схоплену під час перелюбу, і, поставивши її посередині, кажуть йому: Учителю, ця жінка явно була схоплена в перелюбі. В законі Мойсей наказав нам таких побивати каміння. А ти що на це скажеш? Це вони говорили, випробовуючи його, щоб мати підставу звинуватити його. Ісус же, схилившись додолу, писав пальцем по землі, не звертаючи на них уваги. Оскільки вони продовжували запитувати його, він підвівся і сказав їм: хто з вас без гріха, нехай перший кине в неї камінь. І знову, схилившись, писав по землі. Вони ж, почувши, І засоромлені совістю відходили один за одним, починаючи зі старших до останніх, і залишивши сам Ісус та жінка, яка стояла посередині. Ісус, підвівши голову, і не побачив нікого, лише саму жінку, сказав їй: «Жінко, де вони, ті, хто звинувачував тебе? Ніхто тебе не осудив?» Вона відповіла: «Ніхто, Господи». А Ісус їй сказав: «Я тебе також не засуджую, іди і відтепер більше не гріши». Цікава, цікава тут розповідь така. І тут ми бачимо кого? Книжників, фарисеїв і жінку, і Ісуса. Ну, мабуть, і учнів. Бо Ісус всюди ходив з учнями, правда? Ну, і мені таке питання здалося. А де ж друга особа, яка чинила перелюб? Вона ж не могла сама собою чинити перелюб, правда? Де ж друга особа? І ви знаєте, вони цитували закон, але в законі написано, можеш відкрити Левитам двадцять десять. О, а кожен, хто буде чинити перелюб із чиєю жінкою, хто буде чинити перелюб із жінкою свого ближнього, буде конче забитий перелюбник та перелюбниця. Двоє мають бути забиті. І цікаво, а як вони узнали, що вона чинить перелюб? Де вони її побачили? Де вони її знайшли? Вони що, спеціально слідкували за нею? Цікаве питання, ні? І ще написано повторення закону, двадцять другий розділ, двадцять другий, двадцять четвертий вірш. Повторення закону двадцять два, двадцять два, двадцять чотири. двадцять два. двадцять два і двадцять чотири. І двадцять другий вірш. О, коли буде знайдений той, що лежить із заміжню жінку, то помруть вони обоє. Той чоловік, що лежав із жінкою, і та жінка, і вигубиш зло з Ізраїлю. І двадцять четвертий. То виведе їх обох до брами того міста, і вкаменуєте їх камінням, і вони помруть. Ту дівчину за те, що не кричала в місті, а того чоловіка за те, що збезчестив жінку свого ближнього і вигубив зло серед себе. Ну там далі трохи розповідається. І ми бачимо, що закон, він говорить про дві особини, які мають бути покарані.
І тут цікаво, що вони хотіли випробувати Ісуса Христа, того, який створив все і написав цей закон. Але вони не вірили в Ісуса. І ми бачимо, який несправедливий суд людський, книжників, фарисеїв, вроді ті люди, які добре знали закон, особливо книжники, вони переписували писання, розумієте, вони перед тим, щоб писати, мили руки, писали, і вони так писали, а ім'я Боже знов ставили перо, знов мили руки, знов писали, і вони старались так написати без помарки. І вони чинять несправедливий суд. І що ми бачимо, робить Ісус? Він нахиляється і щось пише. От цікаво, що він писав? Я таку чув думку, що він писав їхні імена. Ну, не знаю, наскільки це істина, бо воно не передається так, то би написали. Щось писав.
Теорія.
А?
Теорія.
Теорія, так, щось він писав. І який Ісус милосердний. Тепер уявімо цю жінку. Нещасна жінка. Я не знаю, як її звали. Одні кажуть, що то Магдалина була зловлена, може, ще якась там жінка була, не знаю. Тому що то багато жінок було всяких. І ми, уявіть собі, жінку зловили євреї. Ви собі уявляєте євреїв? Ми колись з Андрієм Андрійовичем і ще там хтось з нами працювали на єврейському цвинтарі. І в п'ятницю ми працювали. Під вечір вже сонце там заходило. І тут приїжджає цілий автобус такий великий євреїв, всі в таких чорних кафтанах, чи як то називається, рясах, з такими пейсами, з бородами, як євреї, знаєте, ці ортодоксальні. Вони як побачили, що ми працюємо там, що вже сонце заходить, вони хотіли нас бити. Вони там такого глаголили на своїй мові, розумієте. Добре, що серед них був якийсь перекладач. Я кажу, та ти скажи, що ми наоборот добро їм робимо, пам'ятник їхній піднімаємо. Вони, ні, тікайте, хлопці, це все. Ну, а вони там чуть битися не лізли, накидалися на нас, розумієте, ми втікли, правда. <laughs> І ви собі уявіть цю жінку. Євреї, вони такі голосливі люди.
Вона перелякана. Її ведуть, обкутана, перелякана. І вона зараз думає, що мені смерть камінням. А камінням побити — це не проста така смерть, взяв кулю та й все. Уявіть, один камінь, другий, третій, і тут толпа кидає, толпа агресивна, і вона кидається каміння. Страх страшний у цієї жінки. А Ісус собі пише. І коли вони, коли Він сказав ці слова, нема питань, хто без гріха, киньте перший. Скажіть, а хто без гріха? Як тільки ми народилися, уже гріх є десь у нас там. Може, він ще, ми як невинні, коли народилися, ми не вміємо ні говорити, ні ходити. Ми залежимо суто від мами, від батька. Але ти потім дивишся, а дитина вміє звідкись брехати. Хто її навчив? І вони, що цікаво, написано, вони ж, почувши і засоромлені совістю, відходили один за одним, починаючи зі старших до останніх. І коли Ісус підвів голову, Він нікого не побачив і спитав, де ті, хто тебе засуджують? Не було. Уже нікого, всі повтікали. І Він її простив. Простив гріх. Ви знаєте, що є гріхи всякі, які не мають таких наслідків, як блуд і перелюб. Тому що за брехню не виводили до брами і не закидали каменем, правда? Там за ще щось не виводили до брами, не закидали каміння. А чомусь за блуд і за перелюб виводили і кидали камінням. І ми бачимо в Біблії, що оце, щоб закидати камінням, порушував не один чоловік. Згадайте Давида. Коли його син зґвалтував його ж дочку. Так. І він, вона ж не за містом, так як там записано було, що коли за містом, її би не покарали. Чоловік той мав би бути з нею, якщо вона не була заручена з іншим чоловіком, мав женитися на ній, але нікого би не побили. Якщо вона була заручена, то чоловіка би побили, дівчину ні. Тому що вона кричала серед поля і ніхто не чув.
А це в палаці сталося. І Давид помилував їх. Він не покарав, порушивши закон цим самим. Хоча милість вона набагато більша за закон. Але бачимо наслідки, які потім відбулися. Наслідки печальні. І наслідки ті ще потягнулися, що сам Давид чинив перелюб, і ще крім перелюба вбивство вчинив. Але Ісус, Він простив цю жінку, тому що Він побачив несправедливий суд їхній. Розумієте? Якщо б вони були привели, я собі так думаю, привели й того чоловіка, а може ці книжники і фарисеї теж з нею мали справу, ми ж не знаємо. І тому Бог, Він прощає всякі гріхи. Всякі гріхи. Можемо ми собі подумати, та я вже стільки згрішив, що мені Бог не простить ті гріхи. Але Бог прощає, Бог милосердний і прощає всякі гріхи, які б вони не були важкі. Звичайно, крім гріха на смерть. Ну, це я собі думаю, що таке гріх на смерть? Це, по-перше, хула на Духа Святого. Це відкидати, що Ісус є Син Божий. І просто взяти чи застрелитись і повіситись, то вже ти не можеш покаятись, бо ти взяв, повісився чи застрелив, зразу пішов у смерть. І тим більше, ну, ще є багато гріхів такі, що можуть бути на смерть, що з того дуже важко випутатися, особливо, але Бог прощає. І хтось, може, тут в залі є, хто думає, що Бог не прощає. Бог прощає всі гріхи. Знаєте, інколи буває таке, ми згрішимо, і так стидно перед Богом, правда? Перше, що стає стидно перед Богом. І ти хочеш так, як Адам, сховатися десь. <laughs> Але куди ти сховаєшся від Бога, як Він всюди присутній? І тому треба зразу бігти, каятися, просити в Бога прощення, тому що може бути пізно. Ви знаєте, що таке гріх на гріх, гріх на гріх, гріх на гріх, а потім дивишся, така велика ноша, що ти вже не годен то скинути з себе. Але Бог милосердний, треба зразу бігти і казати йому, я згрішив, Господи, прости. Не треба встидатися, наоборот, бігти і каятися. Хай Бог допоможе нам пам'ятати про милість Божу. Якщо ми судимо щось, то треба задуматися, чи варто нам то судити. Ми ж не знаємо всієї історії, що ми можемо судити, чи ми можемо судити. Написано, не судіть, не будете судимі.
Тож давайте встанемо на наші ноги, подякуємо Богу за Його велику милість. І, може, хтось тут є в залі, що не пізнав Ісуса Христа, звертайтесь до Бога, щоб Бог спас і помилував, і простив всі гріхи. Господи Боже, я дуже Тобі дякую за Твою велику милість і за Твою велику любов, яку Ти являєш нам, Господь, яку Ти явив до цієї жінки. І Ти суддя праведний, Господь. <clears throat> Ти бачиш кожне серце. Ти бачиш, як <clears throat> ми поступаємо, де ми ходимо, що ми робимо, Господь. І Ти хочеш, щоб ми були чисті перед Тобою. Ти хочеш нам простити гріхи. Ти хочеш, щоб ми були там з Тобою, Господь. Господи, Ти бачиш кожного тут зараз. Я прошу Тебе, Ти прости кожного з нас, якщо ми Тебе образили, ми згрішили проти Тебе. Яви свою велику милість до нас.